Це перше виїзне інтерв'ю, перед яким я неймовірно хвилювався.
Jamendo dot com.
Я приїхав до Дніпра. Це все заради інтерв'ю з однією дуже цікавою людиною.
Jamendo dot com.
Доброго дня, Борис Альбертович.
Доброго дня.
Я дуже радий, що ви погодились на інтерв'ю в такому форматі особисто та зустрітись. Дуже вам дякую.
Дякую, дякую вам також за інтерв'ю. Я думаю, вашим глядачам буде цікаво.
Перше запитання, яке дуже важливо, яка зараз ситуація от в Дніпрі безпекова?
Безпекова ситуація така. Ну, скажу відверто, раніше десь кожного тижня нас бомбардували російськими ракетами. Зараз е, ситуація більш-менш спокійніша та стабільніша, але є очікування того кожного дня та кожної ночі, що можуть бути прильоти. А якщо казати емоційно, то я це завжди повторював. Знаєте, президент дуже чітко сказав у своєму новорічному привітанні, коли він характеризував Дніпро, що Дніпро, попри постійні обстріли, живе. Тому, ну, якщо зараз ви вийдете на вулицю та подивитесь, така, знаєте, мабуть, ірраціональна ситуація, коли всі живуть в очікуванні обстрілів, але місто дихає, місто живе, на вулиці гуляють люди, тому ми е- відчуваємо себе нормально, продовжуємо працювати і всі працювати на перемогу.
Ну, от президент, про якого ви зазначили, він дуже змінився з початком війни, і зараз він виглядає зовсім по-іншому. Як ви змінились?
Ну, я, <laughs> подивіться на мене, я також, скажімо так, скажімо так, не став за ці місяці більш красивішим. Тому я також змінився і зовнішньо змінився, і змінився внутрі себе, тому що це постійний стрес, це постійна дуже велика відповідальність. Всі ми не досипаємо, всі ми хвилюємося за ситуацію, яка зараз є на фронті, всі ми хвилюємося за те ж самі ракетні, ракетні обстріли. Тому, скажімо так, що спокію та душевному спокою е, ситуація з війною вона не додає кожній людині і не тільки чиновникам.
А який ваш найстрашніший день війни можете пригадати?
Ну, найстрашніший день війни це був день, коли, е, я думаю, ви чули, е, був ракетний обстріл е, будинку на набережній сто вісімнадцять. Ця історія, вона обійшла всі е, мирові ЗМІ, це куди потрапила ракета і там загибло сорок шість людей. Це жахлива ситуація, і я вже казав вашим колегам, що а, для мене це була особиста трагедія, тому що я народився на цьому житловому масиві Перемога. Там живе моя родина, моя сестра, через три будинки я народився. Там я навчався у школі, я дуже багато людей знаю з цього будинку, і для всього Дніпра, ну, це була така дуже страшна ситуація. Знаєте, до війни неможливо звикнути.
От людина, яка набула резонансу, так, стосовно цього питання в Дніпрі, це Олексій Арестович. А яке у вас ставлення було до нього до війни, яке зараз?
Ну, я вже казав, я писав у себе в Фейсбуці, з Олексієм ми познайомились першого разу у чотирнадцятому році. І він дуже розумна людина, освічена людина, у нього, скажімо так, є дуже багато таких позитивних психологічних характеристик. Він вміє впевнювати в своїй думці людей. Але коли він приїхав до мене у чотирнадцятому році, ну, ті пропозиції, які він казав, ну, відверто кажучи, я думав, що він збожевілів. Він казав мені, що давайте зараз створювати батальйони з вахабітів, ну, щось, якісь дурниці, якусь маячню. І тому, знаєте, після того, як він вийшов вже в публічний простір, і у нього прихильників стало, ну, буквально мільйони, ну, всі ми пам'ятаємо про два-три тижні його цю тезу, що війна закінчиться через два-три тижні. Дуже е, людям, які е, хочуть перекладати свою відповідальність на інших, на владу, це дуже подобалося. Але це не так. Тому я і публічно, і не публічно, і також і керівникам казав е, в Києві, що ну, потрібно Олексія прибирати, тому що він дезорієнтовує людей. Але з будь-яких причин мене не хотіли почути, і закінчилось, в принципі, все так, як я прогнозував. Закінчилося це скандалом, тому що його, його ця версія стосовно того, що це була не російська ракета, а результат роботи нашої П П О, вона дуже обурила не тільки Дніпро, а все суспільство в Україні. Але це від, скажімо так, інформаційної безкарності. Тому що, ну, я вважаю, що людина, Особливо людина така популярна, як Олексій, вона е, потрібна, вона потрібна не хайпувати, а вона потрібна, е, щоб вона розуміла е, свою відповідальність перед суспільством. Але, знаєте, зараз, навіть під час війни, деякі персоналі, вони е, хочуть більше лайків, хочуть більше у соціальних мережах яких там позитивних реакцій до себе, але вони потрібно розуміти, що це ж все не жарт, це війна. Тому закінчилось все так, як закінчилось, скажу так, я не маю ніяких поганих е, до Олексія е, співчуттів. Я ж бажаю йому тільки хорошого, але, ну, скажімо так, е, мій прогноз, я дуже, е, дуже рідко помиляюсь у своїх прогнозах. Він, на жаль, збувся і, е, скажімо, ще, знаєте, е, проблема навіть не в тому, що обурилось наше суспільство і Дніпро. А, а після цієї трагедії до нас приїхали дуже багато світових ЗМІ. І я вам скажу так, що від Сі Ен Ен до Аль-Джазіри, коли були камери вимкнені, то о, дуже багато світових журналістів мене запитали, так це правда, що він каже? Тобто, розумієте, він спрацював е, як професіонал напряму на російські наративи. І ці наративи, з його слів, вони дуже швидко були розповсюджені по всьому світу, по всім світовим ЗМІ. Я на сто десять відсотків, ну, скажу так, що ніякого П П О нашого не було. Це було пряме влучання російської ракети Х двадцять два. Це військовий злочин, і тому, скажімо так, що, ну, Олексію було потрібно не хайпувати, а держати свою пельку закритою.
У вас було бажання йому зателефонувати після того, як він зробив цю заяву?
Ні, а навіщо? Навіщо? Я публічно виступив, публічно е, висказав е, свою думку стосовно цієї ситуації. Ну, а потім вирішили так, як вирішили. Зараз він, я так розумію, він приватна особа. Знаєте, я вам скажу так, ми живемо в вільній країні, і кожен в нашій країні має право на власну думку. Але е, з ним така є проблема, що його ідентифікували з е, владою. Тобто кожен з нас може казати приватні думки, і е, навіть під час війни це тільки внутрішня відповідальність людини. Але не можна бути радником Офісу президента і щось базікати від себе, розумієте? Є інформаційна рамка, є інформаційна політика держави. І тому, якщо ти знаходишся при посаді, тобі потрібно казати не якісь там нісенітниці свої особисті, а казати те, що повинна казати держава. Все.
Але все ж таки також, якщо подивитись вашу сторінку в Фейсбуці особисто, то там багато, ну, таких відповідей на коментарі. Ви самі це робите, відповідаєте?
Да, я відповідаю особисто. Я можу сваритися у коментарях з людьми стосовно комунального господарства або і по якимось там приватним питанням, але я не коментую завжди ситуацію, яка зв'язана з повноваженнями, ну, військово-політичного нашого керівництва. Є військово-політичне керівництво, і воно має право коментувати ситуацію, а не якісь там міські голови, депутати або якісь радники, розумієте?
У вас був конфлікт з Володимиром Зеленським. І чим він закінчився?
Ну, скажімо так, у нас не було такого прям конфлікту, тому що, знаєте, у нас був з ним спор на добудову нашого мосту, який, як я кажу, був вирішений, перемога отримала, перемогу отримав не Філатов та Зеленський, а перемогу отримала територіальна громада Дніпра. А зараз, ну, я хочу ще раз підкреслити, що ніякі суперечки, ніякі погані стосунки, ніякі ситуації, зв'язані з минулим, вони не потрібні бути в порядку денному, тому що ми всі зараз потрібно нам бути пліч-о-пліч. У нас є тільки один ворог, і не потрібно шукати внутрішніх ворогів або між собою виясняти стосунки політикам будь-якого рангу.
От хотілося б запитати та стосовно ситуації в Дніпрі також, стосовно молоді та спорту в Дніпрі і співпраці з Є С. Чи є ця співпраця і чи є вона в сфері молоді та спорту?
Ну, дивіться, от буквально сьогодні я буду проводити нараду а, зі своїми підлеглими, і ми будемо вирішувати, що нам робити далі, у тому числі в ситуації молоді, спорту, тому що, ну, ви як людина молода, розумієте, що, на жаль, скажімо так, у нас є зараз втрачене покоління, тому що перед війною було два роки ковідного карантину. Зараз є проблеми з і позашкіллям, і е, роботою спортивних секцій. І тому я все більше і більше схиляюся до думки, що якщо ситуація на фронті буде стабілізована, а ми всі сподіваємося, що вона буде стабілізована, то з першого вересня, скоріш всього, будемо відчиняти школи. І це ж також має відносини і до спортивних секцій, до спортивних соревнувань. Зараз от тільки з мого кабінету вийшов керівник одного з районів міста, і він запропонував мені, наприклад, відкрити у них в районі нову школу боксу. Тому це є реальна проблема, і ми розуміємо, що неможливо сидіти і очікувати, що щось зміниться. Потрібно розвивати спорт, потрібно співпрацювати з молоддю, тобто ми не можемо бросити це, скажімо так, щоб воно існувало без втручання влади. Це є реально дійсна проблема, і зараз ми дуже-дуже над нею розмірковуємо дуже повільно.
Але все ж таки, чи є ця співпраця з Європейським Союзом?
А, стосовно Європейського Союзу. Ну, ви знаєте, у порядку денному, от я вам чесно скажу, що зараз десь дев'яносто п'ять відсотків роботи любого керівника та кожного керівника, і не тільки керівника, всі зараз, я не знаю, може я е, помиляюся, але всі зараз тільки думають про війну, розумієте? Тому я не бачу поки Європейського Союзу, щоб нам допомагав десь там по спортивним якимсь змаганням чи роботи з молоддю. Є місії. У нас також є місії не тільки Європейського Союзу, а інших там міжнародних організацій. Але, ну, я скажу відверто, я не хочу е- коментувати, тому що, знаєте, коли вона тільки почалась, я подивився, це не стосується інституцій Європейського Союзу, це стосується міжнародних, наприклад, там Організації Об'єднаних Націй та ЮНЕСКО, наприклад. Я ЮНІСЕФ, я подивився, ну це, скажімо так, організації, які після початку війни показали свою повну неспроможність. Десь потім тишком, мишком, як вони там вирівняли ситуацію, почали співпрацювати також після дуже потужної критики не тільки моєї, а всіх, у тому числі президента України. Ну, тут можна довго казати, ну, ви ж розумієте, ну це нонсенс, коли зараз у той же самій Раді безпеки ООН головою Російської Федерації країна-агресор. Тому, знаєте, я хочу залишитися політично коректним. Тобто я не хочу зараз навішувати якісь там ярлики, але у мене зараз є дуже багато скепсис стосовно роботи міжнародних організацій будь-яких.
А все ж таки хотілося б поговорити про інших міських голів. А хто, на вашу думку, є найкращим міським головою України, окрім вас?
Ні. <laughs> Ну, так не можна казати. Знаєте, я вам скажу так, <coughs> що у нас є між міськими головами своя професійна етика. І е, з кимось я товаришую, з кимось ні. Е, є, скажімо так, ну, особисті якісь симпатії, е, є обмін досвідом, є е, здорова конкуренція, але в публічному просторі, ну, я чесно ніколи не буду давати оцінку міським головам інших територіальних громад. Пойміть мене правильно, що, знаєте, ну, так часто буває, що от люди, наприклад, там з Києва кажуть, от нам би такого міського голову, як в Дніпрі. А люди в Дніпрі кажуть, а нам би от такого міського голову, наприклад, як у Львові. Е, ну, знаєте, е, по-перше, нужно поважати виборців інших територіальних громад. Якщо люди обрали цього міського голову, дали йому мандат довіри, це їх вибір. І тому, знаєте, зі своїми е, порадами лізти в інші територіальні громади, ну, це не зовсім правильно. По-друге, скажу так, що Україна дуже різна страна, Україна така страна велика, і е, є різні територіальні громади з різним менталітетом, е, з різними проблемами, з різними шляхами вирішення цих проблем. Тому, ну, я вважаю недоцільним і, ще раз кажу, некоректним і неправильним, якщо я буду казати, от цей міський голова гарний, або прогресивний, або мені він подобається, або він мій товариш. Це е, люди, яких обрали люди. І нам потрібно поважати людей, які обрали своїх міських голів. І якщо є претензії до міських голів, то хай ті люди, які їх обирали, вони їх виказують, а не інші міські голови або мешканці інших територіальних громад.
А чи є у вас спілкування особисте з паном Вілкулом?
Є у мене особисте спілкування, буквально сьогодні я спілкувався з ним знову, і він мені телефонував. Сьогодні вийшло моє велике інтерв'ю «Української правді», ну і він казав е, свої думки стосовно цього інтерв'ю, сподобалось, що сподобалось, що не сподобалось. Ми спілкуємося і спілкуємося не тільки по роботі.
А йому сподобалось?
Ну, він каже, що, як він сказав, таке воно було на межі інтерв'ю. Тобто, ну, каже, що йому сподобалось так.
Так. Який у вас девіз, з яким ви йдете протягом такої великої політичної журналістської кар'єри?
А, мій девіз дуже-дуже простий, гасло. Більше працювати і працювати кожного дня маленькими кроками. Знаєте, мені вже п'ятдесят один рік, і я розумію, що, на жаль, а мабуть, може, на щастя, я вже не можу змінити світ, як би я цього не хотів. Але я розумію, що кожного дня, якщо я зроблю щось на своїй роботі, зроблю щось для свого рідного міста, маленький-маленький крок, далі буде результат. Тому просто потрібно працювати кожного дня маленькими кроками, і все збудеться.
А яким ви уявляєте Дніпро в майбутньому, можливо, через десять років?
Ну, я не тільки уявляю, знаєте, у нас була програма розвитку Дніпра, і ми долучали до цієї програми розвитку і різні інститути, і міжнародні організації, і, скажімо так, відповідних спеціалістів. Але, на жаль, війна змінила всі наші плани. Ви розумієте, що ніхто не знає, коли вона закінчиться, як вона закінчиться і де вона закінчиться. Тому будемо коригувати наші плани відповідно до ситуації, яка буде в державі. Але всі ми сподіваємося на українську перемогу і йдемо до неї маленькими кроками, але йдемо кожен на своєму місці. Тому, як міський голова, безумовно, я хочу, щоб Дніпро був найуспішнішою територіальною громадою країни. Це потужне місто, це місто високоінтелектуальне, це місто людей, які люблять працювати, які вміють працювати. Але подивимося, як закінчиться війна, і потім будемо коригувати наші плани далі.
Дякую вам за цікаву розмову. Дуже радий з вами поспілкуватися.
Дякую, мені також було дуже приємно.